Вороніж під атакою невідомих дронів. Лунає там серія вибухів, і багато медіа, власне, і рашистських, дописують цю інформацію. Отож, ввечері в небі над Воронежем пролунало щонайменше 20 гучних вибухів, які чули мешканці різних районів міста. Російські сили протиповітряної оборони намагалися збивати безпілотника. Про це дописали, зокрема, і в Росмедіа та губернатор Воронезької області. За інформацією телеграм-каналу «Шот», ввечері 10 січня в небі над Воронежем пролунало щонайменше 20 гучних вибухів, які чули мешканці різних районів міста. Російські сили протиповітряної оборони намагалися збивати безпілотники. Хлопки, гул двигунів, робота ППО тривали понад годину. А над містом з'явилася димова завіса, яку було видно з різних точок. Мешканці писали про серії вибухів із короткими паузами між ними. Раніше, до речі, російське Міноборони заявляло, що лише за минулу добу система ППО нібито збила 70 українських дронів у зоні так званої спеціальної військової операції, а також знищили керовану ракету великої дальності «Нептун». За офіційною російською статистикою, від початку повномасштабної війни Ерефія заявляє про понад 108 тисяч збитих безпілотників. І знову ж таки, Вороніж, його атакували дрони. Є така інформація, є світлини, відео в інтернеті, де прекрасно чутно невдоволення місцевих, їхній страх, переляк, власне, місцеві чули більш ніж 20 вибухів з різних районів міста, заявив місцевий губернатор Олександр Гусієв. Він назвав це однією з найсильніших атак безпілотників на місто. І за словами цього ж, знову ж таки, губернатора, найсильніших атак зазнали саме після цієї ситуації і найсильніших наслідків, так би мовити, постраждало четверо людей там. За твердженнями цього губернатора і Міністерства оборони Російської Федерації, загалом над Воронежем і областю було перехоплено і знищено 17 безпілотників. Водночас телеграм-канал «Шот» підтверджує, що над містом пролунало близько 30 вибухів. Атака тривала приблизно 3 години. Телеграм-канал «Астра» з посиланням на очевидців писав, що уламки безпілотника впали неподалік військового аеродрому Балтімар на південному заході Воронежа. І бачимо, що удари по території Російської Федерації, вони продовжуються. Тепер, знову ж таки, дописують багато інформації про чергові наслідки атаки. І окрім цього, нагадую, що нещодавно ракетна атака на РФ відбувалася стосовно Білгорода. Його охопив блекаут, а в Орлі вибухи в районі ТЕЦ також заважали місцевим. Білгород і прилеглі селища охопив блекаут після ракетної атаки, повідомляють про удар по підстанціях і ТЕЦ. Така сама ситуація в Орлі. Місцеві пишуть про вибухи в районі теплоелектростанції. Російські медіа діляться цими даними. Місцеві пабліки пишуть, що в Білгороді та Білгородському районі після повітряної тривоги і подальшого ракетного удару настав Блекаут. Були атаковані підстанції і ТЕЦ. Тобто місцеві Білгорода можуть прекрасно зрозуміти, як проживають зиму українці у темряві і холоді. Але знову ж таки, наші українські військові не обстрілюють безпосередньо будинки, школи, садочки, магазини, пошти. Вони не б'ють по цим об'єктам, а лише по військових цілях, нафтових цілях, таких цілях, які безпосередньо спонсорують цю ж таки війну рашистів проти нас, українців. І знову ж таки місцеві вони чують це, чують відголосок тієї війни, яку проживають українці, втрачаючи близьких та рідних. Ракетного удару по Білгороді було завдано по підстанції Сторожова, ймовірно, також під час ракетного удару постраждали інші вузли електроінфраструктури, знеструмлено все місто, пише один із пабліків у Телеграмі. Це один із місцевих каналів повідомляє. Він дописує, що було атаковано ТЕЦ «Луч» у Білгороді. Після ракетного удару по електропідстанції і ТЕЦ «Луч» у Білгороді світло також зникло в сусідніх населених пунктах і в Шебекіно. Йдеться повідомленні. Варто зазначити, що ракетний обстріл Білгорода, пошкодження інфраструктури та блекаут підтвердив губернатор області В'ячеслав Гладков. Попередньо постраждалих там немає. Є серйозні пошкодження на об'єкті інфраструктури. Усі оперативні служби працюють на місцях. Інформація про наслідки уточнюється, написав він у своєму телеграм-каналі. Водночас нагадуємо, що нещодавно в ніч проти 10 січня Волгоградську область Росії також атакували безпілотники, внаслідок чого спалахнула пожежа на нафтобазі. За попередньою інформацією, не виключається евакуація мешканців будинків, розташованих поблизу об'єкта. І отака інформація є. Атака стала частиною серії ударів по території РФ упродовж однієї ночі. Зокрема, у Краснодарському краї оголошували ракетну та дронову загрозу, а місцеві жителі повідомляли про вибухи. Окрім цього, друзі, і про Москву, Московську область. Партизани спалили вежу зв'язку ППО в Московській області. Агенти АТЕШ провели успішну диверсію в Московській області Росії, завдавши удару по елементу системи протиповітряної оборони 5-ї дивізії ППО у складі зенітних ракетних військ ВКС РФ. Дописують наші партизани з партизанського руху АТЕШ, власне, вони зазначають, що ця вежа була пунктом зв'язку та управління підрозділу Збройних сил РФ. Вона забезпечувала захищений радіорелейний зв'язок для оперативного обміну інформацією та наказами між командуванням і підлеглими підрозділами ППО.